Тоді, коли в Юджі проблеми обмежувались маразмом діда, а Нобара в найкращих мріях снило про біг, Годжо вже нянчився з учнями магічної школи. Думаю, їх ви пам'ятаєте. Риборотик, Макі і Панда. А стоп, хто це тут ще? Окоцу Юта, юнак серцем добрий, натурою пацифіст, по факту проклятий. Тільки на його самопочутті це ніяк не відображається, бо прокляття до хлопця дружнє, а от до всіх інших не дуже.
Листопад 2016, Токіо. Четверо шкільних хуліганів отримали серйозні травми.
Життя річ, звісно, жорстока. Можеш ходити в школу, знайти тянку в віці, коли тільки в книжках чув слово кохання. Тут бац, її збиває машина, і замість того, щоб потрапити на той світ, сила дружби здатна залишити твою любов тут. Правда, в вигляді її баки, що тим не менш агресивна тільки до булінгу у школі і насилля від оточуючих. Щастить, коли є білявий секс, який ладен показати схожим зневіреним душам, як жити з такого роду надздібностями. Ріка ж, так звуть подружку Юти, прокляття не з простих, щоб зрозуміли всі, її вага в світі Kaisen, як знаковість в індустрії не викупаючої загоню Альони. Очевидь, вельми велика. Деяким тіпочкам і тіпіцам зараз може бути незрозуміло, а якого ж в'ялого нема нашої трійки? Цей їбанько не шрамований, а ми маємо робити вигляд, що події в фільмі якось дотичні до того, що відбувалось в серіалі. Так я вам розповім, тільки не за шрамування, того я сам поки не викупив, мангу ще не читав, а свої вологі фантазії некоректно видавати за істину. Почнімо з очевидного. Фільм є приквелом серіалу. По сюжету наш маленький Окоцу опановує силу Ріки і соціалізується в класі. Паралельно Гето в серіалі головний шишка в організованому примарнячому угрупуванні намагається спочатку переманити Юту на свою сторону, та через верхнє ставлення до Макі, мотивоване її необдарованістю силою дружби, задля Меджік піздюлів був посланий на.
Кочегуро.
Потім же той переходить до активної фази війни з магічним суспільством з допомогою тисяч демонів і кількох десятків магічних колаборантів, що насправді є замилюванням очей як Годжо, так і всім магам задля вбивства Юти і насильного привласнення такого милого духовного створіння, як Ріка, яку ще звуть Королевою проклять.
ごめんなさい、ごめんなさい。怒らないで。
怒ってないよ。
嫌いにならないで。
嫌いになんてならないよ。
Звісно, персонаж Юти похникав на початку фільму та вирішив не корчити з себе Сіндзі і прийняв вольове рішення вчитись прокачувати як менталочку, так і фізуху. Тому, коли Гетто в неймовірно красивих і захоплюючих сценах від пиздюлювання до півсмерті розправляється з однокласниками пацана, наш легінь, гапнувши додаткового мотівейшену, як дасть тягла кілька разів, той аж змахався до Годжо у пошуках безболісної смерті. Навіть раніше спільний студак вирішив віддати не напряму, щоб зайвий раз з хлопцем не пересікатись. Так, нам тут таки непогано дають проникнути стосунками Годжо і Гетто, настільки непогано, щоб хотілося дізнатися про них більше. Так от сталося, що в серіалі час від часу посилались на невідомі події, які відбулись раніше. Хто зауважив момент, де Тодо зустрічає високорангове прокляття, про яке вже посмертно згадували в серіалі. Або може пам'ятаєте, що цей же Джоджо референс згадував ГГ фільму як того, кого йому не вистачає на обміні. Нічого страшного, Юджі все ж зміг прикрасити його тодішнє перебування в Токіо. В фільмі нас інтригують хімією і минулим цих двох миловидних панів. Гнида!
呪術も扱えない猿どもめ。
素が出てますよ、夏油様。
Автор ставить питання, на яке хоче, щоб ми бажали відповідей, ніби махає свіжим стейком перед носом голодного лева. А я не люблю, коли мене дражнять, та все ж смиренно чекаю, бо поки мене не розчаровувало показаним. Хоча на ті ваші інтриги в мене вже терпіння починає не вистачати. Проте ми вже наблизились до того, що ж цей фільм розповідає в контексті подій серіалу. А нічого.
Bro, what are you talking about, man?
Принаймні стосовно подій першого сезону. Справа в тому, що якщо вірити каналу Toho Animation, з 6 липня в Big Japan почне виходити другий сезон, в якому буде розповідатись про юнацтво цього солоденького пиріжечка і його друзів. Швидше за все, не будь фільму багатьох, та й в мене трішечки таке підгоріло, чому ж нас тут пічкали Юджіми і Мегуміми, а потім дають нехай і всіма шанованого Сатору та якогось ніяк не зарекомендувавшогось Гетто. А тут я в очікуванні і хайпую вихід продовження, до чого і вас агітуватиму. Але не тільки через це я зробив цей YouTube шедевр. Бачите, в нас досі головний герой, який пережив дорослішання і в кінці фільму розібрався зі всіма своїми і Ріки непорозуміннями, дав нам причину розчулитись і змусив мене сказати. А фільм таки хороший, мені сподобався. Крім неймовірного екшону і цікавої історії конкретного персонажа, кожен може отримати трішки деталей про світ аніме і другорядних персонажів, хоч і дещо просто є. Ну не можу я дивитись спокійно на те, що нам дають подію, але не дають її посмакувати. Справа в тому, що під час умовної війни духів відбулось дофіга баталій з багатьма персонажами. Це все було бігцем і нічого толком не показали. Скільки перспективного екшону пройшло як пісок крізь пальці. І я смакував кожен моментик. І коли на екрані з'явився Нанамі, я уважно рахував кожну чорну блискавку, щоб переконатись, що саме тут він ставить свій рекорд. Тепер, мабуть, і ви це робитимете, а якщо ви і так це робили, то напишіть про це в коментарях. Я ютубер, матінко, камін з його манів не
Видатним чином крінжонув.
Від доречності інтеграції.
Ставте вподобання, дивіться інші ролики, обов'язково донайте ЗСУ, а якщо хочете, щоб я не вмер з голоду, всі посилання теж в описі. До речі, дяка тим, хто мене вже спонсорує. Так що я там на фільм нарікав? Мені мало. Складається враження неймовірних сюжетних умовностей, при тому, що показані персонажі заслуговують більшого розкриття. Нахуя взагалі давати говорити їм про себе, якщо вони залишаються ніким для глядача? Інтригою на майбутнє любу фігню не виправдаєш. Лиш би я залишився просто нетерплячим уєбаном, і потім все буде дорозказано. Блять, піду краще мангу читати. Напхало їбантяїв, а ти думай, чи їм співпереживати, чи слати на.